Так, запис почався. Так, на сьогодні пропонується до розгляду 6 питань порядку денного. Доповідачі Міллер, Павлов, Пильченко, Ткаченко, Волик, Чудновський. А чи є в когось зауваження, заперечення до запропонованого порядку денного? Немає. Тоді прошу затвердити порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
7 за.
Дякую. Так, далі. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання доповідач Міллер про затвердження плану заходів щодо реалізації пропозицій та рекомендацій за результатами державного фінансового аудиту бюджету Дніпровської міської територіальної громади за період з 1.01.2020 по 30.09.2023. А по цьому питанню ми його там дуже там відпрацьовували, так скажімо так, в терміновому режимі. Є пропозиція з голосу внести зміни до двох пунктів. Пункт 6. Зараз він звучить як забезпечити постійний контроль за введенням в експлуатацію об'єктів будівництва з метою отримання платежів пайової участі на розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Є пропозиція наступним чином сформулювати: забезпечити взаємодію з урахуванням вимог розпорядження Дніпровського міського голови щодо обміну інформацією з виконавчими органами Дніпровської міської ради під час введення в експлуатацію об'єктів будівництва з метою отримання платежів пайової участі на розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури за договорами, укладеними до 01.01.2020 року. Це тому, що вже скасований обов'язок платити ці пайові платежі. Ось, і відповідно ось таким чином краще це сформулювати. Пункт 8. Зараз сформульований як здійснювати передачу комунального майна в державну власність іншим територіальним громадам лише на підставі рішень міської ради. Пропозиція здійснювати передачу комунального майна в державну власність іншим територіальним громадам лише на підставі рішень міської ради в умовах воєнного стану з урахуванням відповідних нормативно-правових актів. Тобто в нас є наші, умовно, делегування міською радою, щоб ми якби собі не обмежили відповідно нашу роботу, тому що ми навіть виконкомом регулярно здійснюємо, але ми уповноважені саме міською радою. Ну, тобто це буде логічно. Немає заперечень проти затвердження плану заходів саме в запропонованій редакції з змінами, які я зачитав? Немає. Тоді прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Продовжуємо. Доповідач Павлов Артем Григорович про питання щодо надання часткового відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залученими суб'єктами мікро, малого і середнього підприємництва. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Пильченко Андрій Олегович про усунення наслідків порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Наступний доповідач. Секунду. Так, наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович про фінансування впровадження енергоефективних заходів ОСББ «Парусний 10». Нема заперечень? Чи я вже читав? Нема заперечень. Так, будь ласка, голосуємо.
Поки що 7 за. 8 за.
8 за, дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович про присвоєння будівлі школи комунального закладу освіти середня загальноосвітня школа номер 147 імені В'ячеслава Чорновола Дніпровської міської ради адреси вулиця Гетьманська, 15. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. І наступний доповідач Чудновський Олександр Вікторович, перепоховання останків військовослужбовців. Чи є заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Поки що 7 за.
Дякую, прийнято рішення. Шановні члени виконкому, прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. По нашим планам. Наступний вівторок це буде перед сесією. У нас буде великий виконком передсесійний. Всіх буду радий бачити. Хто живе в Соборному районі, це вже можна вимикати, до речі, запис. Так, поспілкуємося.